Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від турецького виробника Primavera з простирадлом на резинці. Кольорів є дуже багато різних, не лише такі, як в мене на відео, більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram, групі в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Пакування плотний П В Х пакет на двох кнопочках. В складі цієї постільної білизни лише сто відсотків бавовна. Полосочка тоненька, не товста і не середня. Зараз відкрию, покажу вам, як виглядає ця постіль в розстеленому вигляді. Ціна за євророзмір тисяча триста гривень. Ось такий вигляд має постільна білизна в розстеленому вигляді. Страйп, сатин, тоненька полосочка. Виробництво Туреччина, євророзмір, простирадло на резинці по колу. Повністю резиночка буде по всьому колу, не лише на боках, дуже надійно, міцно тримається, підходить і на диван, і на кровать, на будь-яке спальне місце. Розмір сто вісімдесят на двісті плюс двадцять п'ять сантиметрів на ось цю ось частину. Може підійти на спальне місце розміром сто шістдесят та сто вісімдесят. В мене розмір сто шістдесят зараз дивану. Ось так, дивіться, як воно гарно переливається при штучному освітленні. Полосочка одна атласна, інша матова, натуральний бавовняний склад тканини, дихаюча, не кошлатиться, не втрачає колір. А кольорів є дуже багато різних, не лише такі, як у мене на відео. Розмір під ковдри двісті на двісті тридцять. Застьобується на змійку. Дивіться, де змійка в нас. Ось тут у нас змійка, її навіть не помітно, тому що вона закрита додатковою тканинкою, як ви бачите, і ви перевертаєте, і знайти її доволі таки а, важко. Непомітна вона, бачите, як придумали, молодці. Я тут вам вже розстібнула. Дуже гарно працює фурнітура, ось така змійка чудова. І шовчики всередині в нас прошиті, оверлочені. Все як потрібно. Наволочки в комплекті дві штуки п'ятдесят на сімдесят. Постіль, як ви бачите, одної ширини та кольору полосочка зі всіх сторін. Наволочки з такими ось вушками. І з цього боку така сама. Одягається на запах. Запах буде в нас ближче до низу подушки. Підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Вайбер, посилання на все закріплено в шапці профілю. Також підписуйтесь на Ютуб, ставте свої вподобайки, коментуйте, якщо, можливо, хто користувався вже такою постільною білизною, чи можете писати, що вам відзняти. На будь-які питання я вам відповім.